Фінансування. Звідки?
Фінансування, ми розуміємо, що фінансування зараз по закону передбачається з державного бюджету. І ми так само розуміємо, що суспільство чим далі, тим більше приходить до висновку, чим далі, тим більше людей це розуміють, що не фінансуючи там свої збройні, озброєні сили, то ви будете фінансувати чужі озброєні сили. І тому е, ми сподіваємося про те, що будуть у нас бюджетні можливості, і ці бюджетні можливості наші будуть підсилені, в тому числі допомогою західною.
Ну, а наскільки це дорого створити такий підрозділ?
Готові, готові співпрацюють з Україною зараз в реформуванні органів внутрішніх справ. Співпрацює практично всі країни Європейського Союзу різною мірою. Хтось консультаційною допомогою, а хтось конкретно дають гроші.
Ну, а є якісь цифри, про які суми йдеться тут?
Це Канада, це Сполучені Штати Америки, це Японія, які включилися в цю, в цю роботу. І про конкретні суми зараз мова не йдеться, я не буду говорити про конкретні суми. Ви знаєте зараз те, що ми могли вже сказати після того, як виконали те, що в тому числі зобов'язання перед партнерами, перед західними нашими, які фінансували ці речі, допомагали. Підготовка одного нашого національного поліцейського коштувала сто тридцять тисяч гривень, так? Власне, і не тільки підготовка, а й спорядження, да, і теоретичні, і практичні заняття, навчання, і спорядження.
Тут має бути дорожче, так, якщо ми рахуємо і зброю.
Тобто тут, тут буде однозначно не менше. На сьогоднішній день наші спецпідрозділи користуються поки що е, зброєю пострадянського зразка, це автомати Калашнікова, але ми вже використовуємо і теж вже тривалий період використовуємо українську зброю, форти.
Але от, до речі, для корду буде Укра-, ну, яку зброю буде використовувати? Якусь спеціальну нову їм закуплять, чи все-таки?
Ви знаєте, ми підходимо до всього як перфекціоністи.
Так.
Тобто ми хочемо все зробити якнайкраще. Але ми прекрасно розуміємо ціну якнайкращого. Да? І тому розуміємо, що десь ми мусимо постійно знаходити баланс між нашими бажаннями і нашими можливостями. І от баланс між, між бажаннями і можливостями говорить про те, що, по-перше, співробітник спецпідрозділу міліцейського, який кожен день чи, в принципі, по життю, по своїй роботі ризикує своїм життям і здоров'ям, так само, як кожен поліцейський, повинен отримувати гідну зарплатню за свою роботу. Ми розглядаємо цей коридор гідної зарплатні на сьогоднішній день, виходячи із сьогоднішньої купівельної спроможності, як п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. В межах цього коридору, відповідно, плануємо зарплатню кожного бійця поліції особливого призначення в КОРДу, так, спецпідрозділу КОРД. Зрозуміло, що якість сьогоднішніх зразків нашої зброї, вона доволі висока, а в якійсь частині вона на рівні дуже хорошому, конкурентному, наприклад, Форт наша е, Наша зброя під маркою Ford, вона на рівні автоматів, міських автоматів, достатньо конкурентноздатна і якісна, може бути зараз використана. Ми, звичайно, розглядаємо цей варіант про те, що це буде українська зброя. Але разом з тим розглядаємо і кращі зразки світової зброї, в тому числі ті, які тут у вас намальовані, в тому числі ті, якими користуються спецпідрозділи усього світу.
Ну і так само я пам'ятаю, під час підготовки патрульної поліції дуже ретельно підходили до всього, там включно із формою.
Mm.
Тут так само якась буде...
Деталі важливі. Деталі важливі, тому що деталі визначатимуть в тому числі, і, ну, знову, це ми повторюємося вже кілька разів, але це питання життя і здоров'я, да.
Ну от я, я до того, чи КОРД матиме теж свою там оригінальну форму, чи є вже вона розроблена, як їх...
Так. Звісно, звісно, розробляється, і в цих деталях ми так само всі відпрацьовуємо теж. Це має бути краща, зручніша зброя, яка дозволятиме на сто відсотків бійцю виконати свої функції. Тобто це не будуть незручні якісь куртки, це будуть кращі бронежилети і кращі каски.
Ну, дякую.
Так, <laughs> дякую.
Доволі вичерпно, так, на той час, який маємо, я так розумію, прийде час, так, зможете розказати більше, коли почнуться набори, так, коли почнуться вже якісь тести і, власне, виконання завдань.
Вже після Дня Незалежності ми зможемо сказати, скільки в стартовому режимі, скільки людей зараз подало заявки на ці п'ять тисяч вакансій. Ми сподіваємося, що конкурс буде високий.
Високий. Ну, а ми сподіваємося, що високий буде результат їхньої діяльності. Будемо слідкувати і за цією темою теж. Нагадаю, Іван Варченко був гостем нашої студії.